Чую, свистить ракета. Я на велосипед сідаю. Мама каже, куди ти їдеш? Кажу, ма, прилетіло район посілка, либо перелетіло.
Замість будинку купа цегли. Анатолій Зазулін показує, на що після влучання перетворилася хата його тітки. Чоловік каже, досі оговтується від побаченого і пережитого.
Вона була під завалами. Якщо б чесно, я просто зараз
Е, Вона жива чи не жива?
жива, жива.
Жива. А
Просто я чув її голос. Вона лежала тут під оцею сіткою. Люди помогли. Да. Я приїхав другий раз, як уже передівся. Приїжджаю, її тільки достали з-під завалу. Це в штукатурки ось. Вона все нормально, брату на глаз, у глаз попала. Він вийшов на крильце, і вона якраз шантарахнула, його откинуло туди. Хорошо, що остались живі. Це взагалі, ну я не знаю просто як. Ну, вижили, не знаю. Просто оце ж під, під хату ж прилетіло. Там осколок такий кілограм на сім.
Того дня у сусідніх хатах від вибуху повибивало шибки та позносило дахи, розповідає місцевий житель Сергій Романов.
З хати весь шихвер, дивіться, що наробило. Оце злетів він увесь сюди. Оце таке нам наробили. Оце була пошкоджена криша хати. Сільрада дала шиферу, оце перекрив цю сторону. А ту сторону воно попробивало там. Ну, я попідложував старі листки, які були, попідкладав, ну десь. І сільраду можна поняти, де вона возьме мені на хату. І на ту сторону треба багато дуже ших. Сюди тридцять листів пішло, туди шістдесят на, на одну сторону листів. Оце, бо там з вірандою.
Ось дивіться, це ось по, отам побито. Хата, сарай, кухня. І он рядом, ну, забор.
Під хвилю обстрілу потрапила і хата пані Людмили. Жінка розповідає, мешкає тут п'ятдесят три роки і не думала, що таке доведеться пережити.
Так страшно. Обстріли кожен день. Вчора, я ж кажу, свистіло так, що аж треба вдіватися і тікати кудись, чи хто зна куди. Нема ж ніяких, хіба що в погріб. У мене ж там кришу розбило, он, бачите, новеньке там поставлено, отам вікна повипадали, забор той геть упав зовсім. З тої сторони теж вікна повипадали. От. Але ж, ну, вона така трохи дебела хата, е, считайте, н- почти, ну, двадцять років їй всього. І вона з отаких о- ось о, е, плит, от, так вона така дебеліша, ніж отам, де ото впала геть. Шифер дали, Д С П дали, е, а що ще дали? Ну, всякі ж причиндалля, щоб можна було причепити той шифер. Діти е, у Сумах, вони мене забирали, категорично забирають, же ж туди забирають, але ж дивіться, там теж Що робиться? Бачите, як прийшлось на старість.
А це вже показує свої пошкоджені будівлі сімдесятирічна Валентина Чорна. Жінка каже, її подвір'я теж стало мішенню для російських військових.
Ну, це що, що, отут шифер був провалений. Ну, це став, спасибо Богу, що ще погріб остався. Отут вікна порозривало їх. Це, ну, це помогли люди, хлопці помогли мені поставити вже, позаклеювали. Оце така в мене тут кибіточка розвалена була, сарай провалився, з вікон не було. Бо в хаті побито, всі карнизи порозліталися, скала вигрібла десь два мішка.
Пані Валентині теж допомогли з ремонтом сусіди і сільська рада. Та чи вціліє відремонтоване житло надовго, каже жінка, має сумніви, бо обстріли почастішали.
Покудоваля, це ж не впало в нас посередині вулиці. Ну, як то ще так більш-менш можна було терпіти. Ну, це ж коли ляпнуло, це взагалі, це ужас. Це, це не дай Бог, звісно, це, це дуже тяжело пережити.
Жінка ділиться, обстріли її лякають, але вона не хоче залишати дім, у якому прожила більшу частину свого життя.
Я тут родилася, тут хрестилася, тут я ж трохи, правда, в городі я жила, а тоді вже ж, я з якого року тут вже хлопця як родила, і з дев'яностого року, вважаю, я тут. А оце подумаю, подумаю, а де ми нужні? Тут моя хата, тут, тут усе я ремонт зробила, ну що, ну що, і цвіти, і город, ну це все моє, а там
Ну, а куди я виїду зараз? Ну, сім'я у тому, ви ж чули, що на Басах що там було? Ну, вони там як от за сто метрів від того були. І що? Що тут? Тут хоч сирени не чутно, що вітер та губ-губ. Автобус їздить два рази на день. Магазина нема, хліб возять, привозять сюди, макарони, крупи, що там ще, паштет. Ось дали, цей Д В П, шифер дали, піню дали, клійонку дали, доски дали. Ну, таке все, щоб забити, щоб можна перезимувати було. Дрова теж. Ну, той год давали нам, цей год кошти дали.
Пошкоджені будинки потроху відновлюють, аби лише російська армія не завдала нових ударів, говорить голова Юнаківської громади Олена Сіма.
Нам трошечки е, тяжкувато, але я думаю, що ми це все витримаємо. Сподіваємося і ми віримо в нашу перемогу, в наші Збройні сили. Я думаю, що все буде добре.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.